Давайте подивимось конструктивність, результативність цих перемовин і все ж таки розвиток подій щодо укладання якоїсь угоди.
А вирушають вони чого? Бо я щось прослухав.
Вирушають до США для обговорення з радниками Трампа, з пробіл радниками Трампа плану щодо України.
Вирушають. А, я тебе почув. Я думаю, про яких зрадників йде мова. Я вже другий раз чую слово «зрадники». І я думаю, про яких зрадників йде мова. Ви розумієте, що я чую? Зрадниками Трампа. Матко. Ну, давайте подивимось так, динаміку. Що ж тепер буде змінюватись? Чи буде? А то, ви знаєте, якось так в контексті останніх подій, як я кажу, багато різних якихось повідомлень, а толку нема. От просто такий йде, такий, знаєте, енергетичний сірий якийсь такий потік в тих от процесах. Но єдине, що лишається момент якоїсь зміни, неочікуваності, це залишається активним. Якась подія, якась ситуація, якась історія, щось таке, що може бути непередбачуване вкотре для всіх, і що може змінити реально не то, що хід війни, а просто її зупинку. Так, а коли вони вирушають, там нема дат конкретних.
Мгм.
Перша карта – це карта поразки, друга карта – це покровительство, розчарування, диявол, о, ну і карта. Четвірка кубків. Ну, я вам скажу так, за цією візиту, за цією розмовою поки що немає прогресу, що вони щось взагалі виїздять. А, навпаки, це, виходить, може там відбутися якийсь такий момент, я не скажу слово шантаж, але це про якусь конфліктність. Це про якісь такі, як супротив, конфліктність, боротьба. Принцип знову сказати, щоб, ну, грубо кажучи, ми робили так, як треба їм, а з нашої сторони, мабуть, вони скажуть, що ні, так робити ніхто не буде. Тобто наростає знову чергова точка конфліктності. І цей візит, ця розмова поки не має явного прояву і результату. Карта заморозки, четвірка кубків. Тобто далі буде. Хотілося б мені сказати щось інше, ну якось так. І там йде цифра Цифра 3 або 5. Трійка, п'ятірка, як значимі взагалі якісь цифри даної розмови. Можливо, просто буде протягом цього візиту кілька таких різних зустрічей, я не виключаю цього. І раз є карта диявола, значить до цього всього процесу зараз буде залучена Росія. Хоча вони би не мали бути залучені, але будуть. Це може бути пряма контактна лінія, тобто тут вони говорять так, там вони зразу спілкуються з Росією, потім знов щось обговорюють, потім знов спілкуються, потім знов, ну, дистанційно мається на увазі. Або безпосередньо хтось буде з представників там знаходитись вживу. Але тут точка в цьому якось інтерес ті, що з Америки поїхали в Росію, наші поїхали в Америку, і це якась така точка комунікації між США, нашими і Росією все рівно буде відбуватися. Ну, нема результату. От тут це не те, що приносить глобальний результат. Хоча, що тут є важливого, цікавого? Зустріч має свої якісь особливі акценти розставити на тому, що тим, чим раніше маніпулювала США в спробі схилити нас до умов, які нам невигідні, зараз ці маніпуляції пропадають, і вони цим не задоволені. Фінальна карта йде карта успіху. Значить, це одна із розмов, яка, можливо, щось розбурхає, знаєте, через загострення до результату або через загострення до зцілення. Бо фінальна карта тут карта успіху. А після четвірки кубків, що в нас йде? Аркан смерті, боже, це прям притом перевернутий. Після зустрічі ми розкажемо. Число йде 13. А чекайте, в нас що сьогодні? 16, так? 16 сьогодні.
16.
Чому йде число 13? 13, 13, що з цим, з шостою датою пов'язано? Дивно. Просто в дійсності дивно, тут зараз нема таких дат, а число 13 і 5. 5, 13.
Можливо, про якісь події, які 13-го відбулись. Ну, типу, обстріли там.
Ну, як варіант. Але ще таке, що Зараз скажу. Угоду не підпишуть. Хоча вони на це сподіваються, вони, це, я так розумію, США, то не з нашої сторони. Не підпишуть, не домовляться, воно буде скасоване, а має бути повністю переглянуте. Ну, енергія в реально тої зустрічі якась важка зараз, прям дуже важка. Єдине, що радує, це фінальні карти, які все рівно в плюсі. Но енергія зустрічі важка. Значить, це не фінал, це якийсь перехідний етап. В принципі, це ж, ну, як в такому оновленому складі вперше їдуть в США. Да? Це якби наша, виходить, як вона називається, делегація. Да?
Буданов має козирі в рукаві?
Відносно. Про це не будемо говорити.
Розвіддання. Угу, все поняла.
Відносно. Щось там є, але не будемо про це говорити. Не на широкий загал, щось там є. Бо тому що треба говорити як не те, з ким є на показ, не з тими, з ким є на показ, а з тими, хто реально має вплив. Тобто не з пішаками Трампа, а з тими, хто має вплив. Значить, щось в цьому контексті відбудеться. Тобто, коли ми говоримо про офіційну зустріч, до кого вони їдуть, воно як пусте. Але крім цього, там буде ще кілька зустрічей неофіційних, і от вони будуть мати важливу роль. О, все, я зрозумів.
Угу.
Може, це якась особлива людина з числом 13, з якою вони мають зустрітися. Наприклад, 13 числа народжена. Щось ця 13-ка там прям, ну, прям дуже активна. 13, 13. Якось так. Так, які дати вони їдуть? Щось ви не говорили, бо я прослухав.
Ну, типу, вже вирушила.
А, вже поїхали. Тобто це би мало бути десь на вихідних. Угу. Подивимось, проаналізуємо вже постфактум, що буде, і від того вже буде. Я ще раз кажу, там є кілька таких ходів, які зараз не проглядаються, але потім не можуть з'явитися. Дуже різко і неочікувано. І не з офіційних розмов. Значить, щось на щось там ставка робиться. З ким зустрітися і з ким про що поговорити.
Так, Україна скликає енергетичний Рамштайн. Давайте подивимося результати цієї історії. Енергетична підтримка, захист для України від партнерів.
Так, відбій тривоги.
Я вчора робив розклад по тому, коли блекаути завершаться, коли буде світліше і тепліше.
Угу, і у нас.
Що хочу сказати?
Весною?
А, ви дивились, так? Ну,
Ні, я не дивилась. Я від себе сказала.
А, я думаю, я зрозумів, що до кінця січня, ну прям мусим добряче потерпіти. Лютий може бути по деяких регіонах трошки легше, але все одно там була карта не сама найкраща. В березні точка є завершення, а в квітні точка стабілізації. Тому зараз би дуже хотілося якихось додаткових елементів, інструментів для захисту системи України, енергосистеми. Да? Що це може вирішити цей Рамштайн? Сказати вам правду? Нічого.
Звісно, в нас нічого, окрім правди.
Нічого
Угу.
не може він вирішити. Аркан смерті. Хочеться, щоб вони трохи померзли в тій Європі так добряче. Посиділи без світла кілька діб. От, знаєте, добре приймати рішення, коли ти в теплі, в добрі і в тебе все класно, да? Але це стабільність, яка є у вас сьогодні. Завтра її може не бути. Аркан смерті, неудача, зустрілись, поговорили, побалакали, розійшлися. Що мені єдине показують? Мають бути виділені якісь кошти, карта є грошова. Швидше за все, це більше кошти для відновлення енергосистеми. А для захисту все дуже тут печально. Тому що, маючи можливість допомогти в плані захисту, вони цього не роблять. Сподіваючись, що вже і так буде завершення війни. Ну то на що воно вам? Ну ви розумієте, що? З дурдому. Ну то на що воно вам? А на що воно їм? Воно стоїть безхозно. Тому результат глобально ніякий.
При цьому в планах РФ продовжувати удари по енергетиці, правда?
Багато гучних заяв, а результату нуль. Я кажу, фінансова може бути якась допомога. Може бути якась така, типу, резолюція, там, певно, Росії пальчиком помахають, ай-яй-яй, які вони негарні, які вони не хороші, що ж вони роблять, засудять їхні дії. Далі що? Де результат? Де конкретні якісь їхні дії, да? А Росія буде далі, звичайно, зараз що годно, так. Бо трикутник цей нікуди не зник. Львів, Київ, Одеса, він залишається активним, особливо. Чомусь. І 15-18 число зараз три знаки оклику, не менше. Якось так.
Коли там той Рамштайн має бути? Світло їм і побільше відправимо. Угу.
Світло і побільше відправляємо, да. Роман, знаєте, ще яке питання? Наступного тижня анонсують, прогнозують морози до мінус 30. Чи планує ворог в цей період якісь операції, наступи по замерзлим ділянкам води?
Так. Відповідь так. Але знову ж таки, є якась недостатність в їхньому, чи то в тій техніці, чи то в людському ресурсі. По певних ділянках вони можуть додатково активізуватись, це однозначно, але не по всіх і не масовано там, де би вони хотіли. Плюс, з нашої сторони, це теж може дати певні можливості діяти там, де раніше це було закрито.
Угу.
Тому, знаєте, тут все дуже відносно. Ми там не є воєнні стратеги, щоб це якось там оцінити з позиції саме такої. Але якщо в такому контексті від такої погоди ворог має переваги, ну, значить, наша сторона теж може мати від цього якісь переваги. Ну, отак.
Наші розуміють і готові, да, до їхніх цих планів і, ну, да? Угу.
Але те, що
І ще, угу.
підсиленіші морози та сволочня буде знову ж таки обстрілювати структуру енергетичну України, відповідь так. Тут і до ворожки не ходи.
Чи в цей період ворог планує відкрити якийсь новий напрям? Бо часто питання по Чернігівщині і взагалі по північному кордону України, ну, з боку Білорусі. Чи може звідти бути якісь провокації, чи загрози, чи спроби чогось?
У них недостатній ресурс, карта пуста. В таких масштабах, в тому, що вони би хотіли, як би це мало бути.
Угу.
Карта зараз пуста. А навіть таке враження пробували щось готуватися, щось десь, а потім треба було звідти забрати цей ресурс і перекинути кудись там, де це було, ну, де вже йдуть бойові дії. І щоб вони відкрили якийсь новий глобальний напрям, немає зараз достатнього ресурсу. Ситуація може трохи загостритись саме де це Чернігівська область, там. Ну, але це теж йде з нашої сторони тут точка контролю, а з їхньої сторони це не пріоритеті. Сторона Білорусі, як було, так і залишається. Тут карта диявола, тут карта тої напруги, десь більше, десь менше. От, але воно так як було, так і залишається поки що.
Ще якісь можуть бути провокації на лінії, де йде кордон з Київською областю безпосередньо, там вище, північніше. Так ніби там ще от зона уваги, треба тримати контроль. Все.
Китай припинив закупівлю російської електроенергії з 1 січня 2026 року, попри діючий до 2037 року контракт. Причина – зростання цін. Давайте подивимось, чи це реально і який розвиток подій. От така є інформація. Всіх Росія переграла, нафта подешевшала, на їх території війна, Китай не хоче електроенергію закуповувати, танкери пірат Трамп краде.
Карта завершення.
<laughs> Яка прелість. Мгм.
Карта завершення. Реально, видимо, не зійшлись по ціні, тому що дев'ятка пентаклів є прибуток. Навіть на основі цього є карта конфлікту. І якщо росіяни не підуть на умови Китаю, ті, які Китай хотів би, то ці контракти продовжуватись не будуть. Вони можуть відновитись при умові, що Росія піде Китаю на уступки. А судячи з їхньої економічної, скажімо так, українським словом, сраки в Росії, <laughs> то їм нема куди скидати ціну. Їм навпаки ще треба підвищувати. Ну, то й прекрасно. Там не лише енергоносії, не лише цього стосується розірвання ще якихось важливих контрактів, ще інші будуть розірвані. І не лише з Китаєм я маю на увазі, тобто десь ще вони, що там, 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 тобто це такий період, де вони просідають дуже жорстко. Ну, ми ж говорили, 25-27 роки для Росії чорні роки, якщо вони не припинять війну в Україні. Маємо ще один цьому черговий доказ, що їхня економіка ще більше заходить оцю задницю, та вже би так зайшла, що вже би не вийшла і було би прекрасно. Таке, розчарований Китай, що їм Росія не хоче йти на уступки. Ти хай там між собою хоч позатовкається.
От зараз люди пишуть, напевно, поки не почнемо бомбити Московію, вони нас не залишать в спокої.
Як варіант. Угу.
Почнемо знищувати Московію.
Ну, я ж кажу, як варіант. Тобто тут питання навіть при умові, що нема там ще славно явно якихось дозволів і так далі, так ніхто ж не відміняв наших розробок чи
Угу.
Не лише від США може прийти те, що нам потрібно для цього. Так що тут карта вогню. Це така точка, яка може відбуватися в будь-який також проміжок часу. Можливо, до цього також ведеться ретельна підготовка, про це ми не будемо говорити. От, я скажу так, це цілком і повністю можливо. А далі ми спостерігаємо. В момент якогось провидіння, що взагалі може, ще раз скажу, трапитись таке, що приведе до тотальної зміни ситуації, ніхто не відміняв. На рівні світової якоїсь події або в Росії безпосередньо.
Романе, якщо от ви час від часу переглядаєте настрої в Кремлі, чи змінилися їх впевненість там в своїх силах, настрої після от майже щодня захоплюють російські танкери, американські там берегові, не берегові, різні, різні служби.
Угу.
Чи змінилися, чи готові вони вже йти на уступки?
Так, як вам правильно тепер розказати, що мені показують? Є таке, як ваги, терези, так? Поки ще переважує відповідь ні, не готові. Але оця друга шалька терезів, де є те, що хто готовий, тобто туди так потрішки з тих одних додається туди. Тобто це теж такий момент, коли ця друга сторона може переважити в будь-яку точку часову. Ті, хто не вдоволені війною, ті, хто не вдоволені санкціями, ті, хто не вдоволені взагалі, що відбувається, то ця кількість зростає. Ну, я маю на увазі серед тих, хто... Це не про бідних людей, це про багатіїв. <laughs> А зараз їм ще цього мало. Плюс там розходиться між моментами сказати заяву, ті щось там почули, ті так по-своєму переказали. Інформація, яка викривляється, вона з низів до верхів приходить по одному, з верхів до низів по другому. Таке, знаєте, як два ізольованих між собою інстанції, немає тої повної кооперації. І тут далі йде карта а вісім жезлів з четвіркою кубків. Тобто цей період наростання зміни внутрішньої і переламу цього, це теж як різко і швидко може відбутися, навіть коли ми зараз говоримо. <clears throat> Но по факту відповідь ні. Вони ще не готові так домовлятися, як вони би хотіли. І їм треба якусь свою поразку видати за перемогу для свого ж населення. А глобально то нема що видавати за перемогу те, що вони би собі хотіли, уявляли. У мене якесь дежавю прям. Дуже сильне. Тому треба більше то гадство гатити. І передусім економічно. Бо хтось там думає, що о, там обстріляти Росію і все там, це питання вирішиться. Воно вирішиться, коли в них не буде грошей. От коли воно вирішиться. Тут в ключі всюди питання грошей.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.